тридцятидев'ятирічного працівника заводу «Фрунзе» на схід мобілізували у березні служити зв'язківцем у батальйоні територіальної оборони військової частини двадцять два шістдесят. Додому до Сум він приїхав у відпустку, а вже восьмого грудня збирався назад у зону АТО. Та не судилося.
Мы пришли, потому что он сослуживец, наши мужья в батальоне, с одного батальона, поэтому пришли почтить последнюю память.
Наши мужья здесь с ними служили.
Лично не знали, мужья его не знали, но как не прийти с нашего батальона, все-таки как не наш наш парень.
Бойові товариші згадують Ігоря як скромну і порядну людину, не схильну до конфліктів. У версії нещасного випадку сумніваються. Говорять, що у чоловіка зникли гроші та мобільний телефон, а його документи, мовляв, знайшли через двадцять хвилин за квартал від місця трагедії.
Там уберегся от всего, а здесь, в родном городе, не дойдя домой двести метров, его убили. На сегодняшний день милиция не особо горит желанием заниматься этим вопросом. Ни один судебный эксперт не может точно сказать, что это было, падение или это удар. Но э, травма была нанесена тупым предметом плоским в область височную.
Нагадаємо, вранці четвертого грудня чоловіка знайшли на перехресті вулиць Першотравневої та Садової у непритомному стані. В обласній лікарні діагностували закриту черепно-мозкову травму. У ніч на восьме грудня Ігор Косточка помер. Міліція відкрила кримінальне провадження за фактом убивства. Наразі триває перевірка. Ми висловлюємо співчуття близьким загиблого. Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.